Доброго дня! Сьогодні ми виготовляємо літачок, але не звичайний, а з зайчиком. Тому для цього нам знадобиться два аркуша паперу, клей, маленька така прищіпочка або скріпка та кольорові ручки, фломастери, олівці, те, чим ви намалюєте саме зайчика. Що ж, почнемо робити зайця. Спочатку наш аркуш паперу загинаємо навпіл, оскільки нам потрібно намалювати двох абсолютно однакових зайчиків. Намалювали зайчика з однієї сторони до лінії згину та вирізали по контуру, залишаючи таку білу частинку, вона буде складатися в наш літачок. Вирізаємо. Вирізали зайку та з іншої сторони малюємо такого самого зайка. Бачите? По нижній лінії нам необхідно трішки відігнути, і вушка так само по лінії потрібно відігнути. А тепер нам необхідно, окрім вушок, все намазати клеєм та склеїти.
Склеїли нашого зайчика, залишивши лише вушка, та приступаємо до збирання нашого літачка. Для цього нам потрібен папір, згинаємо його навпіл, розгинаємо, складаємо до центра один куточок, інший куточок. Тепер по нашій лінії згинаємо вперед. Саме звичайний літак робимо. Зігнули, ось така в нас форма вийшла. Куточки згинаємо до нашої серединки, та щоб вони зійшлися між собою на лінії. Дивіться, в одну сторону до лінії, та з іншої сторони так само до лінії. Нижній трикутничок загинаємо наверх. Таким чином буде триматися крила нашого літака. Загнули. Загинаємо наш літак по лінії навпіл. Відгинаємо кожну частину. Зараз покажу. До лінії загинаємо з однієї сторони та з іншої сторони так само. Загнули наш літачок, літак готовий. Далі черга зайця. Ми його вклеїмо в одну зі сторін літачка. Ось він буде літати, в нього будуть прикольно рухатися вушка. Нашу лінію з одного боку змащуємо клеєм. Та переклеїмо в центр нашого літачка. Який у нас пілот. Приклеїли, бачите?
На носик літачка можна прищепити. Це може бути як прищіпка, так і любий предмет, щоб був важкенький для того, щоб літак краще літав. І запускаємо. Все, літак готовий.